Ми будемо надавати найкращі послуги в області.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі встановили новий УЗД-апарат експерт-класу. Він має високу роздільну здатність та чіткіше зображення, що дозволить лікарям ставити більш точні діагнози. Функціонуватиме він у новоствореному консультативно-діагностичному відділенні з ліжками для денного стаціонару.
Приємна новинка для наших пацієнтів, а саме апарат ультразвукової діагностики, сучасний, інноваційний, експертного класу компанії «Міндрей» із виведеним повномасштабним екраном для пацієнта. Це означає, що пацієнтка під час ультразвукової діагностики під коментар лікаря може спостерігати за ходом свого обстеження. Ця новинка у нас перша, до цього в закладі такого не було. Ми працюємо, розвиваємося, створюємо комфортні умови для наших пацієнтів.
Новий УЗД-апарат має багато функцій та переваг. Він містить спеціальні програми, які допомагають детальніше оглядати органи, завдяки чому можна діагностувати різні патології на ранніх стадіях. Окрім того, УЗД-обстеження не створює жодного дискомфорту для жінок, адже є безболісним та має функцію підігріву ультразвукового гелю.
Діагностувати на апараті ми можемо те, що для нас найбільш актуальним: виключити вроджені вади, патології плода, діагностувати чітко стан плода. Апарат дозволяє нам розширено оглядати органи і системи, зокрема серце плода, головний мозок, що є найбільш актуальним і найбільш важливим для нас в плані виявлення вроджених вад. Так само такі функції для діагностики кровопостачання плода. Ми можемо оцінити стан плаценти, стан кровопостачання матки, кровоплин плодовий, що є вкрай важливим для особливо в умовах нашого стаціонару, тому що тут є самі складніші випадки і самі складніші патології. Всі знімки пацієнта, всі його дані, вони зберігаються в апараті обов'язково. Тобто знімки ми можемо переглядати через день, через два, через тиждень, вони будуть зберігатися на протязі як мінімум 6-9 місяців.
Пройшла огляд на новому УЗД-апараті й вагітна Уляна. Розповідає, що на огляди ходить регулярно, адже УЗД – це саме той метод, що дозволяє контролювати ріст і розвиток дитини в процесі всієї вагітності.
Хочу сказати, що дуже задоволена даним обстеженням в даному медичному центрі. Лікар детально все пояснює під час обстеження, все розповідає, як росте, розвивається малюк. Дуже добре, що маємо можливість удосконалюватися, користуватися такими кращими ультразвуковими обстеженнями, вдосконаленими апаратами. Більш чітке зображення, чітко все видно, гарно видно структури органів і систем дитячого організму, що не може, звичайно, не тішити.
УЗД-дослідження вагітності проводять на будь-якому терміні, але медики нагадують про обов'язкові скринінги.
Ми проводимо ультразвукове обстеження вагітності в будь-якому терміні. Звичайно, ми маємо чітко регламентовані законом терміни проведення скринінгів. І обов'язкових є три. Перший в терміні 12 тижнів, 11-13, другий 18-21 і третій 30-32 тижні. Це і терміни, коли вагітна обов'язково повинна прийти на ультразвукове обстеження. Звичайно, що є випадки, коли вагітній треба прийти раніше, трошки не в термін, є складніші вагітності, але це вже все по назначенню лікаря.
Тому запрошуємо вас всіх гостинно в обласний перинатальний центр, тому що насправді на апаратурі відповідній, на апаратурі експерт-класу зі спеціалістами ми будемо надавати найкращі послуги в області.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі пройти обстеження можна або за електронним направленням сімейного лікаря, або ж звернутися самостійно. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.